Відкриття в Чернівецькій області людина е, взяла свого буса е, і взяла, взяла свою хату, точніше свою квартиру, е, зняла е, оди- оцей чоловік, що сидить в машині. Во він. Він десь там, во, во. Він взяв і зробив і присобачив хату собі до буса. Питання, як його, як його, як його бус таскає цю квартиру, питання. Не розвернутися намагається. Ні, ну це капець, це геніально. <laughs> Хочеш переїхати, то переїхай в прямому смислі з всією хатою, називається, знаєш. Коли не хочеш хату свою, блін. А зараз ми, а зараз поможемо йому модернізувати, поможемо йому. Все, ми йому допомагаємо. Ми йому тут нормально причепік зробили. Йо, йо, яку міфі, яку... Може, що ж не придумають е, наші люди, е, щоб попасти в новини або <laughs> переїхати нормально, або переїхати разом з вдома. Алло, алло, мужик, де хата від- від'єдналась. О, вертається. Тут ще джип з його друганом, який не таскав, а він його тут лишив. Ну, хоча б хату, хоча б ти хату, хоча ти хату ідеально припаркував, знаєш ли, просто що підпіхне. Нормально. Нормально можеш їхати. Їдіть. Я хату лиши. Все. Да, вообще офигеть. Апу, апу, апу пять вообще. А тут нічна гігантська є. О. Відкриваємо. Що тебе там є? Ага. Такі. Короче, бочки. Тепер. Відкривейшн. Не хоче. Власник буса не хоче вилазити. Треба насильно. Ну-ка. Лобовуху знімаємо. Дістаємо. Вертаємо лобовуху. Це присобачуємо. Обратно. І, а ну чекай.
Власник машини імені, по імені Дмитро. Дмитро, що прийшов і думав, ви що курили, що ви таку ідею придумали? Я марихуану курив. В смислі? Ну коромислі, як ти тоді? О, ні, я ж не курив, курва, я, я ж це... <laughs> Я ж це... Я сто грам випив. Я випив... с- Я випив... Що там? сто грам Зубровського. Зубровської горілки. Коньяку Зубровського. Ну так горілки Зубровської, бо коньяку нема Зубровського. Вона ще й го... Конь... Горілки. Точніше, я зробив цей купаж, я там кучу горілок смішав, горілки, коньяки. І така ідея в мене прийшла в голову, тако зробити. Ото щось так, ото щось таке. Е. Що ви чудите? Що камеру хочете зібрати? Я щось задумав. Бля, я щось задумав. У будь-якому випадку ми прямий ефір проводимо, цей прямий ефір потім ми ще на запис екрану. Ня. А він нам хату показати хоче. Найди прям як Борат. Та назад. Оп. О. О. Нічого себе він тройне сальто зробив. Ніфіга себе.
Я книгу Гіннеса дадуть, де? Книгу Гіннеса мені запишуть, бо я тройне зробив. Зробити чотирне, чотирине. То ми запишемося, окей. Оп. Ой. Оп. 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 Все. Я чотири не зробив, то ну, я ся Гіннес пишемо. Все, ми записали. Тобі тепер мільярд доларів робить. Ху-ху! Тобі індонезійських мільярд заплатять. Це десь, щоб ви розуміли, один десь буде шість тисяч чотириста доларів. Ну все рівно дофіга. Ну то й що? Єва, опа. Що ти чуди? Там хоче чудити. Ем. Що він чудить? А! Що це було? Що, парсоте? Що він чудить? Пиши, самі тебе накормим. І те, самі тобі мою фірмовий джем не зробив. Я нічого хочу на нього надручити. А, о. А згущенку. Я роблю просто блінчики хочу зробити зі згущенкою, а він не хоче з моєю згущенкою хавати. Я беру магазин, а я ж беру магазину і різку. Ні? Та й, а сам він не хоче, блін. Падло. Чого не хоче? А точно, він ж не відповість, він ж вирублений нафіг. Точно. Ти будеш? Буду. А, хоч один доброволець. Ми в шість раз, блін. О. Ти через вік... Вікно хочеш? Через вікно. Найн. А прийдеться. Ладно, заліз. Пем. Ай через двері заходи. Все, пошел.
Курва, хулі пав. А, я не решив не давати собі мозги. На. Нафіг. Ой. А, не не Ну, нормально, ну наш, ну наш чоловік не, не хоче паритися. Е, що б малого бере. А, він теж. Е. Йому штани поправляю. А. Де? Так. Діду, дідо, хочеш чай? Хочу. Пішли з блинчиками будеш чай. А, а блинчики з сгущенкой. Де, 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 де? Ой, де. Де, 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 де. На. Пі, пі. Йоп. О, закрі... Закрилось. Через вікно. Оп. Він щось там, короче, пішов чудити, короче, що то. А ми таки не поймем, походу, що. Хм. Ой, губусик. Стібзі його. Та ладно, шуткую, не буду. Його буса. Його бус. Я тут коло, коло хати його припаркую. А джип. Поломаний, походу. Ремонтируем автомат. Та що за підня? Все. На цьому репортаж закінчений. Все.